Не хочеш брати повістку? Отримай кулаком по пиці від Т Ц К, а будеш пручатися, ще й ногою вріжуть. Черговий зашквар від представників Т Ц К та С П. Мережею шириться відео з міста Черкаси, на якому озброєні представники Т Ц К поруч з торговим центром побили й поставили на коліна чоловіка, який відмовлявся отримати повістку. Не буду тягнути, одразу перейдемо до відео. Як бачимо, з камери відеоспостереження на вулиці між чоловіками йде активна дискусія. По папірцях в руках та папці у військового можемо припустити, що це саме представники Т Ц К. Виникає словесна перепалка, чоловік, скоріше за все, дозволив собі якісь образи в сторону військового, у військового виникла раптова особиста неприязнь і він наносить удари чоловіку. Далі підключаються його колеги, щоб нападнику було зручніше всмалити його ногою. Ну як вам? Класна картинка, правда? Дуже мотивує чоловіків йти до Т Ц К та С П захищати країну. Ні разу не дискредитує Збройні сили і тих, хто зараз на передовій. Що вже говорити про західних партнерів, які ще потім вкажуть нам за масові порушення прав людей. А потім влада дивується, чому ж це чоловіки всіма правдами і неправдами намагаються виїхати за кордон. Подивимось, яка позиція у Т Ц К. Як повідомляє Черкаський обласний Т Ц К на своїй офіційній сторінці у Facebook, громадянин почав ображати військовослужбовців, погрожувати фізичною розправою та застосував силу до одного з військовослужбовців. Вдумайтесь, це ж яким треба бути відбитим Рембо, щоб погрожувати трьом озброєним людям. Виглядає це щось не дуже переконливо. Але й ображати військових, завдяки яким ми сьогодні можемо подивитись і обговорити публічно це відео, по меншій мірі аморально. Однак це ніяк не є підставою для побиття чи затримання людини, бо вона тебе образила. Для цього є правоохоронні органи. Відсутні у військових подібні повноваження, бо така поведінка схожа вже на якесь сафарі. Зрозуміло, що війна, потрібно захищати Україну. Триває мобілізація, але як адвокат я не можу на це закривати очі. Отакий от зашквар, ну, ніяк не виправдаєш. Адже вони представники влади в цій ситуації. Ніякого іншого слова, як ганьба, я підібрати не можу. Ці люди повинні бути показово покарані. Тут вам одразу стаття Кримінального кодексу за нанесення тілесних ушкоджень і стаття за перевищення службових повноважень. Однак з цим нехай розбирається поліція та суд. Чи притягнуть цих чоловіків до відповідальності? Досвід показує, що такий сценарій малоймовірний. А як думаєте ви? Напишіть в коментарях, цікава ваша думка. До речі, про кримінальну справу проти Т Ц К за примусове доставлення чоловіків для мобілізації я вже розповідав ось у цьому відео. В ньому ж розповідав, як діяти за таких обставин. Рекомендую переглянути. Ситуація зі свавіллям з боку представників Т Ц К набирає все більше обертів по всій країні. Якщо зухвале хамство і погрози від них – це вже звична справа, то все більше з'являється випадків застосування сили до цивільного населення. Ось на днях одеські ТЦКшники викручують чоловіку руки поруч з територіальним центром комплектування та соціальної підтримки, блокують автомобіль. Одеса взагалі б'є рекорди по мобілізаційному трешаку і заслуговує окремої уваги. Бачимо, що все це набуває системного характеру. Представники Т Ц К тупо не знають елементарних законів і своїх повноважень, списують всі свої дії на воєнний стан і вчиняють насильство стосовно потенційних мобілізованих. І тут в мене питання до Міністерства оборони. Невже не можна силами юристів розробити хоча б невеличку пам'ятку для ТЦКшників про те, які в них є повноваження, як правильно вручати повістки, які типові помилки допускаються під час вручення, як не стати фігурантом трешових новин про побиття громадян? У людей вже немає довіри до територіальних центрів комплектування, потрібно негайно це виправляти.
Територію нашої держави треба зробити небезпечною для життя наших громадян.
Для цього покарання тих, хто розпускає руки для наших громадян, має бути неминуче. Легко втрьох бити чоловіка на вулиці. Краще б ці бугаї так били окупантів десь на лінії зіткнення, замість знущатись над своїми ж громадянами. Сподіваюся, що адекватна позиція стосовно даного інциденту від Міністерства оборони невдовзі з'явиться. Хоча міністр Резніков повідомив про те, що є реакція президента, який рекомендував Залужному змінити воєнкомів із центрів комплектацій на ветеранів, які отримали поранення, а працівників Т Ц К відправити на передову. Ну, як на мене, пропозиція супер. А наразі нам залишається лише слідкувати, чим же завершиться дана ситуація. А поки це не сталося, рекомендую подивитися відео про те, у яких випадках представники Т Ц К мають право перевіряти у вас документи. А на сьогодні в мене все. Дотримуйтесь законів, донатьте на Зе Ес У та пам'ятайте, ви маєте право.